В Health24 оновлено функціонал передзаповнення даних пацієнта в формі 066. Для цього нам потрібно викликати саму форму, наприклад, через функціонал стаціонару. Для цього справа біля пацієнта натискаємо на три крапки, обираємо «Друк», форму змінюємо на 066 та натискаємо «Друк в PDF». Відкривається передзаповнення форми. Тут ми бачимо, з яким пацієнтом ми працюємо, бачимо епізод лікування. Нижче ми бачимо профіль ліжок, можемо їх змінити за потреби, але вони передзаповнюються автоматично. Нижче у нас є інформація дані по діагнозам, можемо обирати потрібні нам варіанти. Нижче пункт про смерть пацієнта за потреби. Можемо проставити також діагноз, тут працює довідник МКХ. І нижче ми бачимо інформацію про медичні процедури та хірургічні операції пацієнта. За потреби ми можемо виводити дані звітів та процедур лише з документу виписки, або ж прибрати цю галочку та виводити всі процедури та звіти цього пацієнта. Тобто всі заключення, які були виконані під час стаціонарного лікування пацієнта. За потреби ставимо потрібні нам галочки, або ж знімаємо там, де нам це не потрібно. Нижче натискаємо «Друк форми» і бачимо форму, передзаповнену нашими даними.